Ішли якось сонце, мороз і вітер широкою дорогою, аж зустріли селянина. Здрастуй, привіталися мандрівники. Добрий день, уклонився й собі чоловік. Щойно друзі розминулися із селянином, як замислилися. І з ким же чоловік привітався? З усіма чи з одним? Наздогнали подорожнього, а сонце і мороз схвильовано цікавляться. Ти з усіма нами привітався чи з кимось одним? Селянин на мить замислився, всміхнувся у вуса і відповів: з одним. І з ким же? Із найдужчим, заявив кмітливець і пішов додому. Мандрівники перезирнулися і теж подалися своєю дорогою. Коли це червонощокий дідусь зупиняється і розгнівано вигукує: «Замрожу нахабу!» Сонце теж обурилося. Спершу попечу невічливого селянина. Вітер усміхнувся на недобрі слова приятелів. Коли ти сонцю припечеш, я охолоджу подихом розжарене проміння. А коли мороз розгнівається, просто стихну, і чоловік не змерзне. У жнива вийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер, де і спека поділася. Взимку їде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз, аж тріщить. Коли ж вітер шусть і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не змерз. От як вітер захистив чоловіка від сонця й морозу.